Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять шести до плюс двадцяти градусів та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Києві буде вкрите хмарами, опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс двадцять шести до плюс двадцять одного градуса та від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти вночі. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами, опади не передбачаються. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс двадцять п'яти до плюс двадцяти градусів та вночі від плюс тринадцяти до плюс двадцяти. У Чернігові на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора. Опади не передбачаються. У Сумській області температура вдень буде від плюс двадцять п'яти до плюс дев'ятнадцяти градусів та вночі від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Хмари, що з'являться на небі у Сумах вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс двадцять чотирьох до плюс дев'ятнадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти вночі. Ранок та вечір у Харкові будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опадів не прогнозується. У Донецькій області денна температура буде від плюс двадцять шести до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс двадцять одного. Вранці небо у Донецьку буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс двадцять семи до плюс сімнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс двадцять двох вночі. Вдень у Луганську на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Без опадів. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс двадцять двох до плюс сімнадцяти градусів та від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Увесь день в Одесі утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять дев'яти до плюс двадцять трьох градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс двадцять двох. Ранок та вечір у Миколаєві будуть ясними, вдень очікується хмарність, опадів не очікується. У Херсонській області денна температура буде від плюс двадцять восьми до плюс двадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс двадцять одного вночі.
Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області очікується температура від плюс двадцять п'яти до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень та від плюс чотирнадцяти до плюс двадцять одного вночі. У Запоріжжі очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Без дощу. На Кримському півострові температура вдень буде від плюс двадцять чотирьох до плюс шістнадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс двадцяти. Увесь день у Сімферополі утримається ясна погода. Опади не передбачаються. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс двадцять п'яти до плюс двадцяти градусів вдень, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Львові до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Без опадів. У Івано-Франківській області денна температура буде від плюс двадцять трьох до плюс дев'ятнадцяти градусів та вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. Перша половина дня в Івано-Франківську буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без дощу. На Тернопільщині вдень температура становитиме від плюс двадцять чотирьох до плюс двадцяти градусів, та вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. Ранок у Тернополі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс двадцять чотирьох до плюс дев'ятнадцяти градусів та до плюс шістнадцяти градусів вночі. У Чернівцях погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. На Закарпатті очікується температура від плюс двадцять трьох до плюс двадцяти градусів вдень та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. В Ужгороді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять одного градуса, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. В Рівному небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення, опади не передбачаються. На Волині денна температура буде від плюс двадцять шести до плюс двадцять чотирьох градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Вранці небо у Луцьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс двадцять чотирьох до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Увесь день у Хмельницькому утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять восьми до плюс двадцять одного градуса та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти.
У Кропивницькому ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго, весь інший час небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс двадцяти градусів та від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти вночі. Ранок та день у Полтаві будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду, без дощу. У Черкаській області очікується температура від плюс двадцять чотирьох до плюс двадцять двох градусів вдень та від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. З самого ранку небо у Черкасах вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять двох градусів вдень та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцять одного. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Дніпрі вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опадів не прогнозується. На Вінниччині денна температура буде від плюс двадцять шести до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти. Вдень у Вінниці хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що провели цей час з нами. До нових зустрічей і не забувайте завжди бути готовими до будь-яких сюрпризів від природи.